Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо на наступну тему: чи зможуть вам призначити житлову субсидію вашому домогосподарству, якщо один з членів, знову ж таки, вашого домогосподарства наразі перебуває за кордоном? Якщо так, то за яких умов це можливо? І що буде, яка відповідальність передбачена, якщо ви не повідомите органи Пенсійного фонду України про те, що члени вашого домогосподарства знаходяться за кордоном? Отже, розглянемо дану ситуацію. Багато українців наразі зараз виїжджають, так, особливо це стосується дітей, дружин. Вони виїжджають за кордон. Якщо, наприклад, ваші діти, які прописані в вашому житлі, наразі перебувають за кордоном, чи можете ви в такому випадку подати документи на призначення житлової вам субсидії? Дивіться, обов'язково, коли ви будете звертатися в органи Пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії, ви як заявник зобов'язані зазначити, що один з членів вашого домогосподарства на час подання заяви перебуває за кордоном понад 60 днів. Така людина для обрахунку субсидії до складу домогосподарства відповідно не буде включатися. Тож соціальні норми житла та соціальні нормативи житлово-комунального обслуговування на цю людину не будуть розраховуватися. І що саме головне, доходи також під час призначення житлової субсидії враховані не будуть. Таким чином, житлова субсидія буде призначатися домогосподарству без урахування громадянина, який перебуває за кордоном. Це стосується тих людей, які перебувають за кордоном понад 60 днів. Ну, наприклад, хтось уже там рік перебуває, так, хтось півроку. Ви до цього не зверталися за призначенням житлової субсидії, наразі вирішили. Але якщо ви звернулися за призначенням субсидії, не повідомили Пенсійний фонд України про перебування будь-кого з членів вашого домогосподарства за кордоном понад 60 днів, а субсидію вже обчислено з урахуванням цієї людини, відповідно, і норми та нормативи розраховані також на цю людину, або якщо це декілька людей, також враховані доходи, то виплата житлової субсидії припиняється, а надміру виплачені кошти вам необхідно буде повернути в органи Пенсійного фонду. Ви або це зробите в добровільному, так в досудовому порядку, якщо ви не будете згідні і дійсно порушите цю норму, то в такому випадку Пенсійний фонд України буде мати право звернутися до суду. Тож будьте, будь ласка, уважні, зазначайте завжди при призначенні вам житлової субсидії або інших видів державної допомоги актуальну інформацію.